Найбільший український благодійний фонд допомоги армії «Повернись живим» реалізував свою першу угоду на бронетехніку одинадцять спеціальних легких броньованих машин. Загальна сума угоди склала два мільйони триста двадцять одну тисячу євро. Про це повідомив очільник фонду Тарас Чмут восьмого вересня. Окрім того, фонд «Повернись живим» веде перемовини із закордонними колегами про закупівлю нових товарів військового призначення. Детальніше про це поспілкуємося із керівником військового відділу благодійного фонду «Повернись живим» Андрієм Римаруком. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Тож розкажіть детальніше, для якої бригади підуть ці одинадцять спеціальних броньованих машин, чому зупинили свій вибір саме на цих автомобілях, в чому їхня перевага?
Це був такий трошечки затягнутий процес закупівлі, тому що не все так просто, як здається. Це не сходити в супермаркет і закупити. Це довготривалий вибір саме шасі, двигуна, потім перевірка постачальників, наявність цього товару, логістика і тому подібне. І насправді пропозицій було багато, але так як ми благодійна організація, не розпоряджаємось там державним бюджетом, ми, в принципі, вибирали що найдешевше і що найякісніше. Хочемо і маємо за меті, щоб кожна гривня, перерахована на наші рахунки, працювала ефективно. Ці одинадцять автомобілів підуть в тридцять шосту бригаду морської піхоти, так як вони зараз приймають активну участь на півдні України в бойових діях і є одним із найбільших експлуататорів подібної автомобільної техніки колісної. Тому сподіваємося, що вони принесуть їм досить велику користь.
Ми знаємо, що фонд «Повернись живим» активно ем, зараз проводить переговори з закордонними партнерами. Чи можете сказати, які зараз є напрацювання в цьому напрямку?
Минулого тижня ми відвідали військову виставку в Польщі, яка є одною з найбільших в Європі. Познайомились з неймовірною величезною кількістю виробників озброєння, як європейськими, так і турецькими, і світовими. Подивились на техніку. Зараз пропрацьовуємо варіанти, дивимось, яким підрозділом що буде необхідніше, намагаємось прогнозувати якісь майбутні бойові дії, подивитись на слабке місце, щоб ми могли як можна швидше закупити і поставити на озброєння Збройні Сили України. А поки що таких конкретних цифр та найменувань товару я не можу сказати. Ми спочатку... Ринок закупівлі зброї потребує тиші, як то кажуть, і ми спочатку робимо, а потім вже звітуємо перед громадськістю.
Фонд «Повернись живим» також придбав безпілотний авіаційний комплекс «Байрактар Т Б два» загальною вартістю шістнадцять з половиною мільйонів доларів. У фонді повідомили, що це наймасштабніший реалізований ваш проєкт. Фонд налагодив співпрацю із турецьким виробництвом «Байрактар». Чи можете сказати, про що вже домовилися?
Ми з компанією «Байкар» підписали меморандум про співпрацю. Так, це був перший поки що наш найбільший реалізований проєкт, тому що окрім безпілотного комплексу туди ще входило декілька десятків керованих авіаційних бомб, які використовуються цим безпілотним комплексом. Наразі ми хочемо вдосконалювати їхні технічні рішення. Вже цього тижня будуть проводитись перші зустрічі. Я сподіваюся, наступного тижня ми підпишемо черговий договір і будемо продовжувати закуповувати їхню продукцію.
Чи є якісь конкретні прохання від наших захисників, чого саме їм зараз бракує?
А зараз якраз найбільший дефіцит з огляду на те, що йдуть активні контрнаступальні дії на північному сході, на півдні, це якраз мала броньована техніка, це безпілотні авіаційні комплекси з малої, малого радіусу дії, середнього радіусу дії, щоб просто-напросто якомога швидше мати можливість визначити місце розташування ворога та нанести вогневе ураження. Це історія про ефективність, тому що коли ти бачиш ворога ти, і ти все про нього знаєш, тобі легше з ним боротися. Це таких дві складових, яких дуже сильно не вистачає. Паралельно, так, є моменти з зв'язком, але ми всі вже так десь третій місяць поспіль повністю забезпечуємо і закриваємо всі заявки і потреби бойових підрозділів в станціях радіозв'язку Моторола. На станом на сьогоднішній день ми їх передали вже більше п'яти тисяч одиниць, і якраз з дня на день очікуємо чергову партію, щоб закрити потреби, тому що в такій активності бойових дій такі прилади, як рація, тепловізори, прилади нічного бачення досить швидко виходять з ладу.
Триває сьомий місяць повномасштабної війни Росії проти України. Що можете сказати, от, до прикладу, у вересні-серпні? Як люди, наскільки активно люди донатили до вашого фонду? Чи не зменшився інтерес? Якщо так, то яким, яким чином, якими способами намагаєтеся залучити все-таки людей, аби вони більше донатили?
Звісно, надходження падають, це нормальна історія, ми це прогнозували і готувалися до цього, тому вже досить довгий час реалізуємо досить таку проєктну історію. Ми показуємо людям продукт, в який хочемо вкласти гроші, їм він подобається, ми дивимося на цю кількість людей і запускаємо проєкт. Відповідно, ми перекриваємо ці свої витрати. Тому таким якраз, коли ми показали, що ми купили Байрактар і сказали, що ми будемо продовжувати це робити, і плюс меморандум, пішли кошти. І це нормальна історія, і я не виключаю того, що ми купимо ще один Байрактар або ще певну кількість боєприпасів, тому що люди бачать, як працює, як працюють їхні кошти. Вони бачать у мережі, як Байрактар знищує російську військову техніку, і їм це подобається. Людям потрібно відчувати свою причетність, і фонд «Повернись живим» їм дарує таку можливість, тому що ми фонд компетентної допомоги армії, де працює ряд військовослужбовців, спеціалістів, аналітиків, які чітко розуміють, що, де і коли потрібно для Збройних сил України.
Дякуємо вам, дякуємо за те, що ви робите, за те, що долучились до нашого ефіру. Глядачам нагадуємо, що розмовляли із Андрієм Римаруком, керівником військового відділу благодійного фонду «Повернись живим».